Напередодні відкриття цьогорічної Олімпіади у Бразилії тенісний клуб «Олімп» отримав запрошення від сусідів на літню першість Бродів – BRODY Summer Open 2016. На турнір, що пройшов на базі відпочинкового комплексу «Злагода», прибуло 18 учасників – доволі пристойна кількість як для змагань такого рангу. Всі тенісисти змагалися в одиночному розряді. На першому етапі була застосована колова формула з 4 підгрупами. На другому етапі по двоє спортсменів з кожної підгрупи виходили до чвертьфінальної стадії турніру. Специфіка покриття, що має важливе значення для тенісу, не дозволяла гостям у повній мірі використовувати звичний швидкісний стиль гри. Тим не менше, представникам «Олімпу» вдалося адаптуватися і вже домінувати на стадії чвертьфіналів. Тут із 8 позицій 6 були за клубом із Золочева. А у півфіналах змагалися лише тенісисти «Олімпу». У Золочеві паралельно розвиваються два напрямки тенісу – чоловічий та жіночий, як для дорослих, так і для дітей. Тож запрошенням бродівчан скористалися двоє юних представниць «Олімпу», які на рівні змагалися із чоловіками. Більше того, одна із них, Роксолана Вербова, пройшла до півфіналу. Правда, у Золочеві вона тренується лише у канікулярний період, а решту часу у Великобританії, де проживає. Фінал Броди Summer Open 2016 вийшов для золочів'ян домашнім. По-перше, зустрічалися перша і друга ракетки Золочева Орест Станович та Мар'ян Олійник. А по-друге, довелось покидати Броди, оскільки на час проходження півфіналів вже настали сутінки. У золочівському фіналі в черговий раз переміг Орест Станович. Для цього йому вистачило двох сетів – 6-2, 6-4.